Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми будемо говорити на тему колірної температури автомобільних джерел світла. Ця тема стара як світ, на цю тему сказано дуже багато слів, але тим паче і досі існують водії, які вважають, що лампи з колірною температурою шість тисяч кельвін чомусь яскравіші за чотири тисячі триста. Навіть є такі водії, які шукають лампи там на вісім-десять тисяч кельвін, щоб мати світло ще яскравіше за шість тисяч кельвін. Ну і також є звичайні водії, які взагалі не розуміють, що таке колірна температура і з чим її їдять. Тому в даному відео я дам відповідь на всі ці питання. Отже, колірна температура – це просто колір світла. Якщо ми будемо говорити про ксенонове світло, то тут існує три основні колірні температури: чотири тисячі триста кельвін, п'ять тисяч кельвін і шість тисяч кельвін. чотири тисячі триста – це жовтувате світло або таке біле світло з теплим відтінком. Вважається, що таке світло краще за все працює в дощ, туман і ну, якусь там сиру погоду. Також таке світло за рахунок довжини хвилі має ну, такий найменший кут розсіювання, якщо ми будемо порівнювати з температурою п'ять або шість тисяч кельвін. Тому з однієї сторони ми маємо досить непогане освітлення, з іншої сторони може здаватись, що світло при температурі там чотири чотири триста розсіюється на дорозі не так широко, як, наприклад, п'ять або шість тисяч кельвін. До речі, у звичайних галогенок колірна температура може бути приблизно дві тисячі сімсот — три тисячі двісті кельвін. Також існують там спеціальні лампочки з світлофільтрами, які мають колірну температуру наближену там до чотири тисячі триста — чотири тисячі п'ятсот тисяч кельвін, але це вже виключення. У таких лампочок при колірній температурі приблизно там три тисячі кельвін кут розсіювання світла буде ще меншим, а світло ще жовтішим. Коли розмова стосується колірної температури, я завжди звертаю увагу на те, що існує певна категорія водіїв, які вважають, що колірна температура чотири тисячі триста, там чотири тисячі кельвін є найкращою, і ці водії готові там, ну, дуже жорстко дискутувати на тему колірної температури і відстоювати свою позицію. Але тим паче не всім водіям подобається жовте світло, навіть якщо воно там краще працює в дощ і туман. Тому існують інші варіанти. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо температуру шість тисяч кельвін, то ми отримаємо дуже такий прикольний декоративний ефект. Тобто, якщо ми подивимося на автомобіль, він буде виглядати там більш сучасно. Світло фар буде мати такий синюватий відтінок. Але при цьому вважається, що синій колір він більш темніший. І сам по собі, коли лягає на дорогу, гірше освітлює. І також Лампочки з синіми відтінками світла гірше працюють в дощ, туман і мокру погоду. Тому такі лампи мають дуже прикольний декоративний ефект, там якось покращують зовнішній вигляд автомобіля, але ну, є малоефективними. Тому існує така середня альтернатива – лампочки з колірною температурою п'ять тисяч Кельвін. Вони, ну, в принципі, мають непоганий зовнішній вигляд, це таке біле світло, і при цьому мають непоганий кут розсіювання і непогано освітлюють дорогу як в сиру погоду, так і в суху. Також хочу звернути увагу на те, що ксенон з температурою шість тисяч Кельвін, на відміну від чотири тисячі триста або п'ять тисяч, має найменший світловий потік. Різниця не суттєва, приблизно двісті, триста, можливо чотириста люмен, але тим паче, якщо ми обираємо ксенон на шість тисяч Кельвін, він буде менш яскравим, але в нього ширший кут розсіювання світла, і автомобіль з таким ксеноном виглядає більш сучасно. Тому якщо ви в першу чергу хочете досягнути якогось більш сучасного вигляду свого автомобіля і не переживаєте за ефективність світла, можна розглядати ксенон з температурою шість тисяч Кельвін. Якщо ви хочете отримати максимально ефективне світло і ну, вам байдуже, що автомобіль буде світити якимось таким жовтим кольором, тоді обирайте чотири тисячі триста. Якщо ви шукаєте якийсь середній варіант, тоді однозначно це буде п'ять тисяч Кельвін. Це все, що стосується ксенону. Але в нас ще є led лампи і галоген. Вони мають кардинально інший принцип роботи, і тому тут з колірною температурою є свої певні нюанси. Наприклад, якщо ми будемо говорити про галогенки, то звичайна галогенка, як я вже казав, має колірну температуру дві тисячі сімсот — три тисячі двісті Кельвін. І при такій колірній температурі у галогенки буде найкраща світловіддача. Але якщо ми захочемо зробити так, щоб галогенка світила температурою чотири тисячі триста або п'ять тисяч Кельвін, нам знадобиться спеціальний світлофільтр. Він зазвичай блакитного кольору і наноситься на скляну колбу лампи. Якщо на скляну колбу галогенки нанести будь-який світлофільтр, її ефективність знизиться. Тобто, коли ми беремо галогенку і хочемо модифікувати її світло там, до ксенону або до led ламп, ми суттєво знижуємо світловий потік. Лампочки можуть світити білим кольором, як, наприклад, ксенон п'ять тисяч Кельвін або led лампи, але при цьому їх ефективність суттєво знижується. Тому, якщо ви хочете отримати біле світло в своєму автомобілі, я не радив би використовувати для цього галогенки. Краще подивитись в сторону ксенону або led ламп. Галогенки найефективніші саме в жовтому кольорі світла.
І зовсім протилежна ситуація з led-лампами. Вони навпаки мають найбільшу ефективність при температурі приблизно там шість-п'ять тисяч Кельвін. Якщо ми хочемо зробити так, щоб led-лампа світила жовтим світлом, приблизно там три-чотири тисячі Кельвін, нам знову ж таки знадобиться світлофільтр, який суттєво знизить світловий потік цих ламп. І в такому випадку led лампи втратять свою ефективність. Тому якщо ми хочемо отримати якесь жовте світло, ми обираємо або галогенки, або ксенон з температурою чотири тисячі триста Кельвін. У цих джерел світла при такій світловій температурі найефективніше світло. Якщо ми хочемо отримати біле світло п'ять тисяч Кельвін або шість тисяч Кельвін, краще обирати ксенон з такою кольорною температурою або led лампи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!